Друзі, Витачеву сьогодні бути, тому перше, ми збиваємо лічильник. Ардісочок готовий. Вчора ми його затестили після лікування, тому Витачеву бути. Чому саме Витачів? В минулому році я просто там впав і цей маршрут не проїхав до кінця. Тому у нас є сьогодні можливість. Ідемо вдвох, стартуємо від Черібайка. Ще там одна критичка писала про цю наклейку черібайковську через спортклуб. Навіть учора по цій наклейці було спілкування з Юрієм Крисаном. Дивіться, ця наклейка, от, вона від'їздила на цьому велосипеді 8 тисяч кілометрів. От, ну, ми зараз її в черібайку ліквідуємо за допомогою канцелярського ножа звідси просто. І все. От. Ну, не треба комусь безкоштовна реклама спортклуба. Ну, такі лідери. Такі лідери. Хоча мені і дали. От, тому що, збираємось і вирушаємо.
А тим часом ми вже на дорозі, бандо, тому рухаємось зараз у Cherry Bike. Знімемо цю наліпочку.
Є ще така наклейка. Спортклуб.
Ну.
Її нахуй снять.
Ага.
І черібайковську поклеїть.
От туди. Ти їдеш вообще катати?
Ну що, друзі, замінили ми наліпку. Це навіть краще, вона мені більш подобається. Тому якось так.
Ну що, бандити, летимо ми на Витачів. Уже пройшли хвилинку. Уже пройшли 12 кілометрів. Тому їдемо. Ми з Біном. Нас сьогодні двоє. А хейтери, експерти на карбонових лясиках нехай сидять на диванчику.
Ось така вона столиця, друзі.
Партизан.
Ага. Ідемо зі швидкістю 30 майже. Ну, зараз 25, тому що камера. Бін.
Чергове перехрестя. 29 наша швидкість. Вітер у нас попутний. Задуває в спинку. Швидкість у нас 30. Можна їхати. Але я скажу відверто, від камери відчутний опір.
Я сильно
Ні. Ми тридцятку як ішли, так і йдемо.
Ну, отлично. Я на скорость не переключаюсь там, поэтому.
Ну, все.
Ідемо в кайф.
Да.
Вже жрать захотілося, да? Ти холодець ти брав з собою?
Ні.
Тільки борщ.
Да.
Що вже з'їв?
Українці. Да.
Холодець.
З'їв.
Клас.
Да.
<laughs>
Зразу, в перший день же ж.
Ого.
Три миски, га-га.
Мало наварили.
Да. В Українці буде борщ.
Ми можемо, в принципі, по прямій їхати. Ну, а там, да, через Обухово, там потім звернути.
Ну це через Обухов.
А можемо, ну там горка є така, я не знаю, чи ми на неї заїдемо.
Ну ми так і будемо. Пройдемося. Ну, там, мабуть, жме. Ластівки стоять. Ми завжди заїхали. А Михасик ще в минулому році тут і грав. Да. До речі, ти мене в минулому році зглазила. Я впав. Ти дивилася відео? Ага, я впав. Я з Витачів, ну, коротше, на першому пагорбі я хлопнувся. Казала, впадеш. <laughs> Борщ. Куштує.
Вело борщ.
Велоборщ. Куштує борщ. У минулому році ми тут також куштували борщ. Убіно такий він тобі. Мегакультурний салатик. Ціла.
Ну, ти зараз изжогой будеш палити городи людям.
Не буду, не буду. Взяла мене в минулому році, звабила. Їхав по дорозі, думав про тебе і впав.
Може, ще в цьому році згадуй.
Ще в цьому році звабиш мене? Чи зглазиш? Звабиш чи зглазиш?
Одне другому не мішає. Це компромат на мене.
До речі, тобі хтось говорив, що у тебе дуже гарний погляд.
Да.
Водички взяти? Візьмем.
Так давай, може, там палка чи як це?
Красунчик.
<laughs>
Красунчик. Палка, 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 палка. Дай хоч кубіка твого покажу. Палка, все палка.
Та старикан мій, ти що?
Старенький такий пілотон. Ардісок. Живи. Знаходимося в Українці на Дніпровській набережній. Катосимо. Їдемо в напрямку Витачева. Проїхали майже 50 кілометрів, друзі. Майже. А тут у нас. Ой-ой-ой. Він. Як покатуха?
Їдем?
Їдемо.
О, там пылесос, пылесос, глянь.
Пилісос, пилісос. Пилісос. У-у-у. Якось так, друзі. Загалом настрій фантастичний, і вітер піддуває нам у спину, але назад нам буде трішечки торба. Рибачки, рибачки, рибачки. Рибачать люди, молодці. Шукають свою золоту рибку. Бим-бим. От. Загалом Українка — це фантастичне місце. Таке, знаєте, миролюбиве місто. Тут дуже добрі люди. І загалом воно мені подобається. Я б тут жив би. Я купив би собі тут водничок. Ну, не той, що.
Бульбулятор?
Да, можна і бульбулятор. От. Але загалом водник тут би був би. Ух ти, що тут на моцику водному поганять, да?
Да.
Є де розогнатися. Мамульки ходять тут собі з дітками.
Молодий.
Молоді, да, такі, хороші. Да. Хороші мамульки.
Отож, бо, друзі, рухаємось далі. Десь далі увімкнемося. Ах, такий перший серйозний у нас обхил, да?
Да.
Хорошенький такий. Фух. Легенько на нього виходив. У нас ще, здається, таких два. <laughs> Якщо я не помиляюсь.
Котлети мішають.
А, можливо. Можливо, то все і котлет. <laughs> Не так склалося, як гадалося, да, друзі? Другий обхил. Ми піднімаємося пішки. Ще є третій обхил. Якщо зі сторони Витачева, саме перший обхил, на якому я грохнувся. Це заявка на перемогу? Да, давай. Давай. Красунчик, красунчик, красунчик. Красунчик. Складний підйом тут. Складні ці обхили такі. Але, ну, мусимо виїжджати. Уже все зеленіє. Ось, тому ми вже не приїхали сюди в майже золотаву осінь. В серпні місяці, здається, в минулому році ми тут були. Да, десь приблизно все так і було. А загалом, братва, настрій просто фантастичний, бомбезний. І ця тошна неділя, яка була сьогодні в суботу, просто зникнула з моєї підсвідомості. От, тому якось так. І яка ось краса, дивіться. Краса яка. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой, які лани. Поля. Люди прибирають на могилках, тому що завтра поминальна неділя. Не забувайтеся про своїх рідних та близьких. І якщо навіть не можете відвідати свою батьківщину, не забувайтеся, що у вас там є ще знайомі, рідні, близькі та друзі, через яких ви ці всі питання можете вирішити. А ми рухаємось далі, друзі. Рухаємось. Ну тут краса просто. Просто красиво. Музей, бачите, саджанці люди продають. Біля крамниці люди гутарять собі. Суперська така собі українська атмосфера, будемо говорити так.
Я тут навалювати сьогодні не буду, тому що я хочу проїхати спокійно цей маршрут. Тому що в минулому році мені хватило, саме зараз десь ми будемо під'їжджати до готелю «Чорний куб», де я розвалився в минулому році. Я, можливо, зупинюся і трішечки вам покажу, де це сталося. Коники. Ай, на-на. Люблю коней. Люблю село. Черга, да, там культове місце просто. По трасі.
Що, ми приїхали сюди каву пити или що?
Можемо сходити до каплички, там зробити пару фотографій, якщо хочеш.
Идем.
Ні, вони молодці, от цей заклад вони зробили тут просто, він такий, ну, культово, типу.
Ну, если есть за что-то, что
Саме головне, бін, це земля.
Да.
А порт він десь ось там. Там ще знизу є порт. Це ж, якщо я не помиляюся, тут Володимир Великий ходив. Накаталися. Приїхали у Витачів, чилим, розвертаємося і тулим назад. Їдемо до місцевої каплички, друзі. В минулому році ми тут були, а в капличку не зайшли. А то вже туристи. А тут загалом. А тут загалом краса капець. Краса безмежна. Безмежна краса. А ось там он порт. Ну, до порту ми сьогодні не поїдемо. На наступний раз приїдемо. Ой, яка краса. Йо-йо. Як красиво. Просто красиво. Ось такі є унікальні місця в нашій державі, друзі. Угу.
Да, там тут вообще. Мам! Иди сюда, тут Иисуса.
Дивіться, скільки тут автівок. Стільки багато незелених людей, лише двоє зелених. Така ненав'язлива реклама. Вирушаємо додому. Зірка сьогоднішнього мейнстріму. Зірка сьогоднішньої покатухи. Як звати? А песика? Барсік? Барсік, ну ти просто маунтінбайковий пес.
Він такий один.
Король Діскавері.
А в мене моя собака такий один.
Красунчик.
Постоянно не боїться нічого, да?
Песик. Юні велосипедисти. Ось він, злощасний оцей поворот. Бачите, куди я залетів? Ось я, друзі, сюди залетів і отак отут акації вложив, коротше. По цьому заборчику пішов. Ну, я туди наверх вилетів. Називається це, друзі, недалеко гостиниця, називається Чорний куб. От, тому в минулому році я грохнувся тут. Було дуже сильно неприємно, тому що, ну, по-перше, ми наламали покатушку для всіх. Довелося викликати евакуацію, тому що Ардіскуб після того падіння ледь... Я думав, що йому жопа, коротше, буде. Але витримав. Звісно, прийшлося в нього вкласти ще 8 тисяч після ДТП. Але витримав. І я залишився живий та сильно неушкоджений. Дякувати Богу. Тому це ми вже проїхали, але нас ще чекає 50 майже кілометрів дороги. Тому рухаємось далі. Чумазик 2 пацана. Вирвались з Витачева. П'єм каву ось в такому закладі. При в'їзді в Українку. Що?
Ти уши взяв?
Поїхали?
Ну да, ну я уши, все, я уши на трассу возьму.
Здрасте. Ну давай тоді виїдемо на трасу і там.
Ну да, потому що тут чути, щоб машини були.
Поперли далі. 180 сьогодні не буде, але 130 повинно бути.
Ми ж 50 випили, то по 50 і не буде.
А, ми випили по 50. І не впали.
Подожди.
Вивалюємось з Українки, рухаємось додому. Ще є що їхати. Нам в обличчя зустрічний вітерець. Парашут ми зняли, тому зараз буде їхати на 2 кілометри комфортніше. Лайфхак. 29. Він веде. Одна із самих крутих і позитивних тенденцій даного маршруту — це те, що тут хоч небагато, але все ж таки є вільного простору. Безмежні чудові краєвиди, краще повітря, ніж у місті. Тому і за це вже сюди потрібно їздити і кататися. Райська насолода під назвою Конча-Заспа. Де б ще жити, як не тут? А ну скажи чесно, ти хотів би тут жити?
Ні.
Чого?
Та тут жлоби одни живут.
На Мерседесах.
Там, блядь, на Ауди на разных Мерседесах.
Я понял.
Вот, блядь, велосипед, вот это техника.
Я понял. Ну все.
Да, здоровье, здоровье, брат.
Будем. Да.
А Мерседесы с Маздами, на.
Плюс прийнято. 104 кілометри, друзі. Здавалося б, небагато. Але мусимо їхати далі. Ще тридцяточка нам додому. Я не знаю, я чомусь рахував туди і назад 180. Але ми не спускалися там нижче. Тому 130, 128 кілометрів. Декілька слів про покатушку.
То что, нормально? Дорога гомно. Яма. А так вообще. Главное,
Вітер.
Як це? Не место красит человека, а человек место, да?
Трішечки. Угу.
Оце за нас.
Повністю погоджений з тобою. Велоборщ. Коротше, все. Cherry Bikes. Юрій Павлович, привіт підписчикам передайте.
Заміняємо рубашки, тросики і колодочки. Тому що вже виїздились. Нема вже майже колодок. Бачите?
8 700. О, катушки ще ДТП зустріли. Він тут ненормальний, тому що тут дуже серйозний потік просто автомобілів.
Потік і дуже іскос такий йде.
Да. Ну, якщо тут уважно, то все нормально. Живі там всі нормально? То видно тобі?